Доброго часу, друзі! По-перше, хочу знову щиро подякувати всіх своїх слухачів за донати, які ви мені відправляєте за мої старання. Це дуже надихає. А тепер перейдемо до теми випуску. Отже, у 1995 році гарвардський нейробіолог Альваро Паскуаль Леоне здійснив ряд лабораторних дослідів, що пройшли непоміченими для широкого загалу, але дозволили зробити разючі висновки, здатні назавжди змінити наше уявлення про себе. Учасники експерименту мали в контрольованих умовах виконувати просту вправу на фортепіано, намагаючись якнайшвидше рухати пальцями. Щодня вони займалися протягом 2 годин, після чого піддавалися транскраніальній магнітній стимуляції, скорочено ТМС, що дозволяло вченим спостерігати за роботою мозку учасників експеримента. За результатами ТМС будувалася кортикальна карта кожного добровольця. І за тиждень занять вчені виявили, що у моторної області кори утворюються нові зв'язки, і вони розростаються. Процес гри на фортепіано почав перебудовувати мозок. Цікаве відкриття, але не таке дивовижне. Більше того, воно було очікуваним. Тоді вже існували дані про те, що фізична діяльність, що повторюється, впливає на нейронну мережу мозку. І досвід Паскуаля Леоне лише підтвердив попередні гіпотези. Найцікавіше почало відбуватися на наступному етапі експерименту. Інша група учасників виконувала схожу вправу, тільки цього разу не на справжньому, а на уявному фортепіано. Добровольці програвали ту ж послідовність нот тільки подумки, не рухаючи пальцями, а лише уявляючи їх рухи. Вражаюче, що ментальні тренування призвели до такого ж розростання моторної області кори головного мозку, як і фізичні.
Нейронні зв'язки активувалися у відповідь на уявні рухи. Достатньо було подумати про рух пальців, і в мозку відбувалися такі ж зміни, якби людина справді грала на фортепіано. Це разюче відкриття показало, що нейронна діяльність мозку та зміст нашої свідомості взаємопов'язані. Важливість цього відкриття дуже велика. Головний висновок з дослідів Паскуаля Леоне полягає в тому, що мозок утворює нейронні зв'язки у відповідь на сигнали і що ці сигнали управляються свідомістю. Здатність змінювати нейронну мережу унікальна і має велике значення. Дізнавшись такий приголомшливий факт про свій організм, ми розгадали шифр, який був прихований від нас протягом усієї історії людства. Як тільки це сталося, джин вибрався на волю, і тепер залишається лише гадати, де межа тих можливостей, які відкриває перед нами цей незвичайний зв'язок між свідомістю та мозком. Тим часом мозок продовжує давати нам нові сюрпризи. Багато дослідників зараз сходяться в припущенні, що він є голограмою, явищем, кожен шматочок якого містить у собі ціле. Наприклад, якщо сфотографувати квітку голографічним методом та розколоти фотопластинку на дві частини, ми побачимо на них не половинки квітки, а цілу квітку. Розламайте пластину на чотири частини і отримаєте чотири зображення цілої квітки. Наскільки частин не розділи пластину, результат буде той самий. Зі зменшенням розміру елементів картинка стає менш помітною, але все одно залишається цільною. Якщо мозок – це голограма, то кожна його ділянка, навіть окремі клітини, несе в собі всю інформацію про його влаштування. Неврологи зараз докладно перевіряють цю теорію. Однак висувається ще сміливіша гіпотеза. Можливо, людський мозок – це голографічна частина всього Всесвіту. Подібне припущення можна було б вважати дуже сміливим, якби не одне «але». Ця думка з давніх давен простежується в багатьох релігійних вченнях.
Наприклад, Кабала вважає людину мікрокосмом, всесвітом у мініатюрі. Кабала – це містичне направлення в іудаїзмі, що характеризується складною системою уявлень про світ. Тут говориться про те, що людина і весь Всесвіт поділяються на 10 окремих сфер або джерел енергії, що взаємодіють один з одним і тим самим створюють все, що оточує нас. Сам процес утворення Всесвіту називається древом життя. За допомогою вивчення цих джерел та прихованих у них сил ми приходимо до розуміння себе та космосу. Згідно з цим давнім вченням, могутність Всесвіту повторюється в кожній людині. Ми з вами – фрагменти великої всесвітньої голограми, тому нам доступно все, що в ній було, є і буде. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як завжди, пропоную підписуватись на мій канал, щоб слідкувати за новими випусками. Щасти вам!